Тихо готовим провал. Вот как это называется. Тихо готовим провал. Чтоб все провалилось. И этот русский народ, так сказать, прям мордой и умылся, как бы, да, своим патриотизмом. И вы все вместе с ним. И руководитель его, которому он доверял. Мне кажется, вот это совершенно очевидная картинка.
Но кто сегодня сомневается, что нам объявлена война? На война на уничтожение. Но мы же об этом говорим здесь. Но разве какие-то полумеры? Неужели мы должны... А вот сегодня они сказали, что они подумают, видите ли, можно ли разрешить применять оружие в глубину территории. Да какая разница?
Во-первых, они и так уже применяют вовсю.
Разрешили они, не разрешили. Они хотят нас уничтожить. Этого достаточно, чтобы самим сформулировать, что они могут делать или что хотят сделать. Поэтому противостояние во всем. И основой этого противостояния является экономическая мощь. Я переживаю всегда за то, чтобы мы, ну, знаете, можно от бессилия там возражать, даже можно идти, в конце концов, там, с пистолетом на танк, но хотелось бы пойти не с пистолетом. Но, ну, слушайте, это же достаточно понятные вещи. Чем сильнее мы экономически, тем больше мы гарантируем себе победу на поле боя. Не только за счет патриотизма там, и так далее. Ну, чем вы сказали про военных? Ну, гордимся. Но давайте их обеспечим, не только их, но и гражданское население мощью экономической, чтобы вот эти вот псевдогосударства,
А может даже работающей связью их обеспечим? Ну, вот так, на третий год войны. Может, даже эту проблему сможем решить.
я не детализирую, но
Может, нет, я к чему? Может, военные же говорят, дайте. Военные же просят простые вещи. Дайте возможность нам видеть вглубь, чтобы мы видели не только там на момент разворачивания, да, там занятия боевых порядков, но и вообще, чтобы мы вглубь видели в режиме реального времени. Это и космическая группировка, это и прочие средства, которые нужны. Они же формулируют, ну, давайте сделаем.
они формулируют правильные вопросы, а мы-то должны понимать, что все это является результатом уровня экономического развития. Но сколько
Конечно. Вот на фронте, я вам так скажу, по секрету, вы, наверное, не знаете, вы же там не бываете никогда, вам не до этого. Вы очень заняты. А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят. Что, на машинах российского производства, да? Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие. Поэтому ребята ездят на китайском. А вот сейчас мотоциклы нужны. Российские? Нет. Почему-то получается, да? Российских мало.
А российских нет вообще.
О чем и речь?
Нет, российских мотоциклов не существует.
А что, это большая проблема произвести?
Кто не в курсе?
А баги, например? Да, есть в Гудермесе, делают баги, хорошо. Но этого мало. И основное производство, кто нам их поставляет? Опять же, что, русские народные китайские баги? Но почему Китай может А у нас каждый раз какой-то бином Ньютона. Вот при том, каждый раз еще цены такие, но я еще раз повторю, сейчас армия выделяет большие деньги. Каждая бригада идет миллион минимум в месяц на лаборатории. И ребята пытаются что-то искать, там, работают, делают, по беспилотию, по всему дорабатывают. Когда спрашивают, что хорошо работает, те впрямую говорят, там, бумеранги отлично работают, упыри отлично работают. То есть мы там дорабатываем. То есть все есть, все все понимают.
Будемо говорити і про ті паромні переправи та мости, які все ж таки знищуються на Курщині, адже з'являються нові кадри того, як одного із трьох знищених мостів через річку Сейм на Курщині було уражено. Уражено саме повітряними силами. Про це повідомляють самі The Public. Пропагандистські ЗМІ також вже показали відеопруф того, що саме відбувалося, саме знищення цього моста. І наразі відомо, що всі три мости не здатні повноцінно функціонувати. Ви бачите нині на своїх екранах також кадри саме цього знищеного моста, і зазначається, що вони не можуть повноцінно функціонувати, тому окупанти намагаються будувати понтонні переправи, але й наші оборонці все ж таки справно їх все ж таки ліквідовують. Ми бачимо, що вони одну за одною переправи цим будують, а наші захисники одна за одною її знищують. Ну і про це будемо говорити далі, адже з'являються нові подробиці щодо цих переправ і знищення нашими захисниками.
Ну, зокрема, росіяни дійсно вони намагаються якось удосконалюватися, невдало це у них виходить. І ось супутник зафіксував зведення росіянами ще однієї четвертої понтонної переправи через річку Сейм в Курській області. Її спорудили в селі Звана за 2 кілометри вниз за течією річки від стаціонарного моста, який серйозно пошкоджений через обстріли. Знімок було зроблено, що ви бачите на екрані, 26 серпня. Переправу спорудили в селі Звана за 2 кілометри вниз за течією річки від стаціонарного моста. Армія РФ побудувала ще одну вже четверту за рахунок понтонну переправу через річку Сейм. Ну а раніше такі ж переправи через річку Сейм Росія будувала в селі Кариш між Званим та селищем Глушкове, також на схід від села Глушково. 20 серпня російська служба Радіо Свобода повідомила, що в Глушковському районі Курської області РФ зникла понтонна переправа, побудована військами РФ і неподалік від зруйнованого Збройними силами України мосту. Ну а до цього ЗСУ розбили всі мости через Сейм в Курській області. 16 серпня перший, 19-го стало відомо, що українські військові знищили вже третій, ну і останній стаціонарний міст через річку Сейм в Глушковському районі біля села Кариш. Ну, аналітики кажуть, що знищення мостів через Сейм має вирішальне значення для України, ускладнюючи для Москви постачання її військ на південь від річки. Ну а тим часом США вважають, що українські безпілотники є кращим інструментом для ураження цілей на території Російської Федерації.
Про це дописують у виданні The Wall Street Journal. Штати не планують змінювати свою позицію щодо дозволів бити американську далекобійну зброю по території РФ. Мовляв, ефективність ударів ATACMS була б низькою, бо РФ перемістили 90% своїх літаків на бази за межами радіусу дії ракети. І тому Америка вважає, що наші українські розробки є найкращими для ураження цілей. Ну, що б ще американці сказали, коли вони, ймовірно, занепокоєні, хвилюються, що якщо Україна завдасть ударів по території РФ далекобійною зброєю, яку нам надають партнери, то тоді Російська Федерація скаже ну-ну і, можливо, застосує ядерну зброю. Про це говорять саме аналітики і експерти, коментуючи той факт, що Російська Федерація досі не може бути вражена повноцінно тими засобами, які є в Україні в наявності від західних наших партнерів. Тому Україна продовжує власні розробки, показує результати на полі бою, показує результати на Російській Федерації вже завдяки тому, що в нас є в наявності, що ми робимо самостійно. Як бачимо, хто як не ми самостійно будемо вражати противника і давати йому гідну відсіч. Так ось Україна створила власну балістичну ракету. Поговоримо далі детальніше про це. Президент Зеленський заявив, що Україна провела випробування власної балістичної ракети. Ну а на думку військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, під час створення цієї зброї фахівці могли використати досвід проєкту «Грім-2». Коментуючи це питання, Коваленко зазначив, що до повномасштабного вторгнення РФ в Україні велися роботи над балістичною ракетою «Грім-2». І, за його словами, цей проект був за крок від реалізації, а після початку Великої війни він продовжує розвиток. Далі цитую: цілком можливо, що зараз ця ракета матиме зовсім іншу назву, інші характеристики, але досвід від розробки саме цієї ракети він був використаний в цій новій модифікації. Питання в тому, які характеристики, як ми її будемо використовувати, каже Коваленко. І на думку фахівця, якщо новинку дійсно розробляли на базі «Грім-2», то дальність цієї балістичної ракети може сягати 500 кілометрів. Для ракет оперативно-тактичного рівня така відстань є середньостатистичним показником. Коваленко також припустив, що вартість однієї такої ракети може становити до 5 мільйонів доларів. Зазначається, що зараз Україна може проводити поодинокі випробування розробки безпосередньо в бойових умовах. Про серійне виробництво наразі не йдеться.